Всім привіт! Мене звати Яна, ви на каналі Lux in Tenebris, і сьогодні на Таро Вікторіанських Фей я хочу подивитися на питання, загальний розклад для всіх. Значить, буде питання у нас таке сьогодні. На що вам звернути увагу? Дуже часто ми проходимо повз якусь можливість і немов би не помічаємо її, да? Нас щось відволікає постійно. Тому зараз ми спитаємо Таро Вікторіанських Фей, на що вам варто звернути увагу, на що вам варто приділити увагу до чого. Можливо, це людина якась, яку ви там не ігноруєте або не помічаєте якогось ставлення хорошого чи, можливо, поганого. Зараз ми подивимося. Дивимося на карти і будемо обирати три варіанти. Загальний розклад для всіх. Якщо комусь зрезонувало, будь ласка, зверніть увагу, пишіть коменти, діліться своїм враженням. Три варіанти. Раз, два і три. І цей розклад буде загальним, і він програється для всіх, коли б ви його не подивилися. Неважливо, за рік, за два, можливо, за день. Тому дивимося. Давайте перший варіант. Так. На що звернути увагу? Вам потрібно звернути увагу на щось. А, до речі, тут може бути родинна історія. Треба звернути увагу на те, що у вас відбувається з родичами, що у вас відбувається в роду, що у вас відбувається з рідними, близькими, бабусями, дідусями, подзвонити, спитати, як у них справи, що в них зі здоров'ям. Також це в нас карта, яка говорить про те, що ми мусимо зазирнути всередину себе для того, щоб в даний момент отримати, можливо, якесь знамення, можливо, знання. Пробудження – це карта, ну, скажімо, не внутрішньої проблеми, це те, що станеться з вами в будь-якому випадку. Це те переродження, це та історія, яка має статися з кожним із нас. Тобто це карта переродження, пробудження, звісно ж. Це карта, яка буде говорити про те, що, можливо, у вас відкривається щось нове, якесь нове знання, якісь нові навички, нова, так хотіла швидко сказати і забула, нові знання, нова професія. Можливо, ви стаєте новою взагалі людиною, тобто ви, можливо, навіть переживаєте якісь такі зміни. Ну, ми всі зараз переживаємо, звісно, такі зміни кардинальні. Ви стаєте зовсім іншою людиною. Не знаю, хорошою чи поганою, але це карта про те, що назад уже повернути не можна буде. Це карта, яка говорить про неминучість цих змін. Тобто вона говорить про те, що час уже прийшов. І я бажаю всім вам, хто дивиться перший варіант, щоб ці зміни були тільки на краще, щоб вони були тільки позитивного штибу, щоб це пробудження пробудило, <laughs> вибачте за тавтологію, тільки хороші риси у вас, тільки позитивні, тільки силу і тільки енергію для того, щоб створювати і бути новою, сильною і кращою людиною, кращою версією себе. Ось так.
Давайте другий варіант подивимося. На що звернути увагу? Ну, дивіться, вам потрібно звернути увагу на жінку. Так, королева зими, це в нас королева мечів. Жінку, яка біля вас. Я не знаю, чи це буде в хорошому, позитивному ключі, чи це буде в негативному, але ця жінка, вона дуже раціональна. Вона, можливо, розлучена, вдова, і вона зараз не шукає свого щастя. Вона зараз на паузі своїх стосунків, тому що зимова королева – це королева холодна, холодного розуму, холодної раціональної душі. Вона закрита до всіх. І вона може навіть в якийсь момент вам надавати якусь пораду, якусь емоцію, можливо, якісь настанови. Давайте подивимося, докладемо ще карту, і я подивлюся, чи це будуть хороші настанови, чи варто її слухати. Знаєте, варто. Вона вам додасть якогось такого пориву, вона вам додасть якоїсь такої енергії по рицарю весни, що це буде для вас дуже гарним поштовхом для кар'єрного зросту, для зміни соціального статусу, можливо, для якоїсь нової подорожі, можливо, навіть для якоїсь такої дороги, яку ви не очікували, але вам ця підказка, знаєте, от вона вам зробить поштовх такий, вона вам зробить такий імпульс надасть. І вона, ця жінка, вона десь поруч біля вас. Тобто це, я не знаю, це мама, чи це, можливо, навіть якась родичка далека, але по цим картам на вас чекає дуже цікава і дуже, дуже активна нова дорога, новий шлях. Це не обов'язково дорога кудись за кордон. Це, можливо, якась нова кар'єрна сходинка, це, можливо, нова, в принципі, кар'єра, нова робота, нове місце роботи. І так, чому б не ризикнути? Тут по цьому варіанту варто щось змінити. Так, і третій варіант. Місяць. Луна. Вам варто звернути увагу на свої сни. Дивіться, тут у нас фея спить зачарована в ліліях. А лілії ці дурманячі. Ці лілії навівають такий, ну, не дуже здоровий сон. Але ви знаєте, що вам щось сниться і вас щось турбує в цих снах. Тому треба сісти, розібратися з цими снами, розібратися зі своїм підсвідомим, розібратися, що викликає ці сни, знайти, можливо, причину, чому вони вам сняться, ці сни. Якщо вони тривожні, то знайти, можливо, навіть причину і постаратися її якось знівелювати, щоб вас не турбувало. Якщо ці сни хороші, то поганого в них я нічого не бачу, вони можуть бути хорошим для вас знаком. Давайте подивимося, дотягнемо карту туз зими. Це може бути, знаєте, до речі, От вам сняться ідеї, які ви намагаєтеся втілити в життя. Тому що туз зими – це туз мечів, і це рішення, це якісь рішення, які вже назрівають у вашому житті, і ви просто не можете їх вчасно вхопити, не можете, знаєте, якось прийти до якогось вирішення якоїсь ситуації. Ну, приміряйте всі мої слова на себе і от думайте, що у вас таке, що вас турбує, що ви от останнім часом, от, над чим ви сфокусувалися. І оці сни, які вам сняться по місяцю, вони вас приведуть до розгадки, до вирішення цього питання. Як Менделєєву, якому немов би наснилась, да, таблиця, але ж він над нею працював, він постійно дослідження проводив. І сон – це був просто вже вирішальний, скажімо так, етап, вирішальний поштовх для того, щоб структурувати у нього ці знання. Тобто вам просто в сні сон допоможе вам структурувати ваші знання, ваші ідеї, і тоді вже ви зможете витягти їх і перетворити на реальність. Ось така мені сьогодні у мене для вас розклад, на що звернути увагу. Дякую всім за увагу. Дуже буду вдячна за фідбек, якщо вам програвся цей розклад. Всім гарного вечора і бережіть себе.